Була на кластерах туризму, знаю, що це в нас. А зараз Олег Євгенович Демчук дуже багато працює в цьому напрямку. І є цікаві кластерні надбання. І саме по розвитку бізнесу, підприємництва. І вони вийшли навіть на більш високий рівень, ніж ті наші звичайні регіональні кластери.
Ну, дозвольте мені, оскільки я не відношусь до державної служби, можу говорити все, що хочу. Так, це є таке право науковця. Звісно, в цьому питанні є в тому числі і політичний аспект, так, але на щастя, живемо в демократичній країні, і кожна людина має право на свободу слова. То, власне, ну, позиція щодо кластерного бізнесу і кластерного розвитку однозначно позитивна, тому що всі інновації, які стосуються бізнесу, вони, в принципі, дадуть позитивний результат. І спитайте любого бізнесмена, і він вам скаже, якщо ви не будете пробувати інновації, якщо ви не будете демонструвати якісь нові шляхи і кроки, а кластерний якраз розвиток бізнесу — це теж є одна з форм інновацій, якщо ви не будете цього демонструвати, то однозначно, що ніякого не буде результату. І теж маю співпрацю, колега моя з Прикарпатського національного університету, Кропельницька Світлана, вона захищалася якраз із дисертацією по кластерному бізнесу. Зараз здійснюється з допомогою міжнародних грантів фінансування розвитку цього напрямку. Тому однозначно має місце і потреба розвитку такої сфери бізнесової діяльності. Щодо того, що відбувається зараз, ну, з блокадою, так, це в певній мірі політичне питання, яким спекулюють, і можна з одної сторони розуміти одну сторону, можна розуміти і другу сторону. Так? Є заяви про те, що коли там була війна, Друга світова війна, то ніхто там не торгував з країнами-ворогами, так? Але на сьогодні є дійсно така тісна виробнича інфраструктура і зв'язки між ланками саме частин України. Так? Вже Радянський Союз, кажуть, пішов в літо 27 років назад, і дійсно всі промисловці підтримують зв'язок, що, наприклад, та частина Донбасу, яка зараз, на жаль, знаходиться на непідконтрольній території України, вона не має зв'язків з Росією, вона має зв'язки виробничі саме з територіальними підприємствами України. І тому позиція досить така економічна моя, тобто те, що говорили багато економістів і науковців, якщо ми хочемо Тут навіть от митна сфера, теж такий приклад озвучити можна. Якщо ми хочемо привабити тих людей і ті регіони, які сьогодні можуть мати іншу думку, ніж, скажімо, Західна Україна, то ми повинні показати свій хороший і спосіб життя, свій хороший економічний розвиток. А якщо ми на даний момент будемо розрушувати ці зв'язки, то, на жаль, економічний розвиток не буде відбуватися, буде відбуватися економічний занепад. І тому з позиції залучення цих регіонів і повернення в повноцінне функціонування нашої країни, так, то однозначно, що я не підтримую ті моменти, що стосуються блокади. А власне ті речі, що відбуваються в межах цих військових подій, так саме зловживання, є сьогодні представники митниці, то якщо ми говоримо про якийсь західний кордон, про якийсь північний кордон чи просто про процедуру розмитнення, то є цілком логічні правила, які навіть вже вибудовані на кордоні з Кримом. Так? А оця частинка, яка стосується східної частини, там ж постійно відбувається переміщення товарів. І це переміщення товарів іде, звичайно, що без будь-якої сплати митних платежів, тому що ми не можемо оподатковувати товари, які фактично які переправляються в межах однієї країни, тому що це є наша країна, так? І східна частина, і західна. І тому, власне, тут є і правова колізія, і дуже недобре, коли окрема група осіб так використовує це становище, погане становище нашої країни з метою отримання якоїсь своєї особистої вигоди. І є такі речі, коли говорять, якщо відбуваються якісь військові дії, так, хтось втрачає, хтось знаходиться на межі зубожіння, а хтось навпаки збагачується. То якщо ми хочемо побудувати демократичну країну, так, ту країну, яка буде відповідати критеріям там ЄС, Великої Сімки, так, то звичайно, що треба будувати і укрупнювати ці зв'язки, і в тому числі економічні, між різними регіонами України, а не розрушати їх. І не треба реалізовувати свою особисту вигоду на цих проблемних моментах, які на сьогодні у нас існують. Дякую.
Дякуємо доповідачу. Старт дуже гарно взятий, але